Голова правління ПРАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус виступив зі зверненням до працівників і працівниць. Він розповів про поточну ситуацію, виклики, з якими стикається підприємство, та плани на майбутнє. Пропоную вам ознайомитися з повним текстом його звернення. Цитую. Шановні колеги, друзі, протягом багаторічної історії розвитку підприємств компанії «Ferrexpo» ми демонстрували надзвичайну стійкість перед викликами, які поставали перед нами. Це дозволило всім нам створити підприємства, які є передовими в галузі, і ми щодня доводимо свою відданість нашим цінностям, якими є відповідальність, ініціативність, рівність, інноваційність і, найголовніше – доброчесність. Підприємства «Ferrexpo» є одними з найбільших виробників в Україні і входять до трійки лідерів серед експортерів гірничо-металургійної продукції. Вони забезпечують стабільні валютні надходження в країну та надають робочі місця для понад восьми з половиною тисяч працівників своїх підприємств, а також для більш ніж тридцяти тисяч співробітників суміжних галузей і підрядників. Завдяки сумлінній та наполегливій роботі кожного з вас, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, підприємства «Ferrexpo» перерахували понад сто п'ятдесят мільйонів доларів США заробітних плат своїм працівникам. А як одні із найбільших покупців товарів і послуг в Україні сплатили національним постачальникам понад один мільярд вісімсот мільйонів доларів. Підтримуючи уряд України, сплатили понад триста мільйонів доларів податків і рентних платежів. Впевнений, що ви мали можливість ознайомитися з повідомленнями засобів масової інформації, які стосуються роботи компанії «Ferrexpo» та її підприємств в Україні. З одного боку, ми оприлюднили відомості про результати нашої роботи минулого року, і навіть у складних умовах війни та під впливом додаткових ускладнюючих факторів нам є чим пишатися. А з іншого боку, шириться низка негативних матеріалів та повідомлень, пов'язаних з подіями навколо компанії, і вони потребують реакції та роз'яснення. В березні дві тисячі двадцять п'ятого року Полтавський та Єристівський гірничо-збагачувальні комбінати отримали повідомлення про втрату права на бюджетне відшкодування податку на додану вартість. Причиною цих дій названо санкції на одного із найбільших акціонерів компанії «Ferrexpo», що ми вважаємо неприпустимим тиском на український бізнес, який негативно характеризує існуючі умови в Україні для інвесторів. Відсутність повернення П Д В вже суттєво вплинула на нашу роботу і матиме ще більш тяжкі наслідки, які можуть призвести до зниження обсягів виробництва на підприємствах та, на жаль, потенційно можливого скорочення робочих місць з одночасним зменшенням податкових відрахувань до бюджетів усіх рівнів. Також певне хвилювання викликає в кожного з нас інформація про передачу частки акцій Полтавського Г З К, акції якого на сто відсотків належать компанії «Ferrexpo ей джі», в управління Державному агентству з розшуку та управління активами України «АРМА». Хочу проінформувати вас про те, що станом на сьогодні наша компанія не отримала жодної офіційної інформації щодо судового процесу та не ознайомлена з рішенням про передачу. Компанія «Ferrexpo» через свої офіційні інформаційні джерела оприлюднила свою позицію, яка базується на тому, що будь-яка спроба відчуження або експропріації корпоративних прав у Полтавського Г З К є явно незаконною дією відповідно до Конституції України та чинного українського законодавства. В Україні відсутнє діюче законодавство, яке надавало б АРМА право управляти корпоративними правами Полтавського Г З К без погодження з власником компанії «Ferrexpo». Отже, без змін у національних законах АРМА не матиме можливості управляти та впливати на рішення у ПРАТ «Полтавський Г З К». Спроби вище зазначених дій можуть серйозно зашкодити поточним інвестиційним проєктам компанії «Ferrexpo» та вплинути на готовність інвестувати в Україну в майбутньому. Компанія «Ferrexpo» є ключовим інвестором в економіку та гуманітарну сферу України. Однак ці важливі поточні та майбутні внески в економіку та гуманітарну сферу України можуть опинитися під загрозою. На жаль, ситуація на світових ринках теж складна. Наше виробництво має ознаки низької рентабельності, а нові виклики та загрози перетворюють її на критично низьку. В цих умовах для того, щоб вижити, нам доводиться продовжувати коригування показників поточного рівня виробництва та ухвалювати важкі і непопулярні рішення, які стосуються його організації, фінансування соціальних проєктів та програм, підтримки непрофільних напрямків діяльності тощо. Після великої кількості проведених нарад і консультацій, обговорень та зустрічей в колективах ми все ж таки змушені повідомити про те, що через роботу підприємств групи «Ferrexpo», Полтавського, Єристівського, Біланівського Г З К на рівні двадцять п'ять відсотків завантаження потужностей, починаючи з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, режими, графіки роботи працівників залежатимуть від потреб виробництва і матимуть різні формати: чотириденний режим роботи, простій на або поза робочим місцем, а також буде введено тимчасове обмеження виплати певних видів заохочення, відмінну більшості робіт та закупівель. Звертаємо вашу увагу, що в залежності від поставлених та виконаних завдань, а також режиму та характеру роботи, буде встановлено певний графік роботи та відповідний варіант оплати праці. Шановні колеги, вкотре запевняю вас в тому, що ми в постійному режимі працюємо над тим, щоб виправити ситуацію за тими напрямками, де ми можемо на неї вплинути. Однак багато чого залежить від стану зовнішнього середовища навколо нашої держави, галузі і компанії. Ми продовжуємо прагнути кращого, адже ми неодноразово спільно долали усі труднощі, які ставило перед нами життя.
Наприкінці хочу побажати нам усім стійкості і терпіння, світлого розуму та критичного мислення. Прошу вас об'єктивно оцінювати події навколо та час, в якому ми живемо. Не піддавайтеся на можливі маніпуляції в медіа чи новинах та перевіряйте джерела інформації, яка до вас доходить. З повагою, голова правління ПРАТ «Полтавський ГЗК» Віктор Лотоус. Кінець цитати.